Винахідники на службі лінтюхів у Нідерландах придумали столик комаху, який принесе їжу. У Швеції зробили чашку гантелю для тих, кому лінь займатись спортом. А китайці показали роботів жінок, напевно, для тих, кому лінь знайомитися з реальними. Це новини, які справді вражають. Але почнемо з брудних у прямому сенсі веселощів гравців в американський футбол. Протягом 50 років студенти коледжів, нинішні та колишні, проводять турнір, який завершують по коліно у багнюці. Загалом у щорічному заході змагаються 12 команд. Як бачимо, дорослі хлопчики не натішаться. Адже тут вже не важливо, як ти граєш на траві. Подивіться на їхні обличчя, вони сяють від посмішки та дитячої радості. Адже погодьтесь, кожен чоловік у душі дитина, навіть коли йому далеко за 40 і навіть за 50. Деякі учасники ганяють м'яч у багнюці по 20 років і, можна сказати, виросли тут. Інженер створив стіл, який може ходити. Проблема склянки води перед смертю вирішена. Цей журнальний столик подасть вам її. Нідерландський інженер Гільям де Карпантьє презентував унікальний проєкт ходячого столу. Якщо ви подумали, що зробити таку штуку було легко і весело, то ні. Виявляється, цей голландський ентузіаст написав спеціальну програму, яка з 5000 варіантів відбирала найкращі способи побудови ніжок для столу. Так, ці ніжки особливі. І ось стіл сороконіжка готовий. Правда, у нього ніжок всього 12, але в них купа електроніки, двигунів та батарейок. Головне, столик працює і виконує команди. У сенсі закладені функції. А тим часом у Швеції здивували всесвіт та випустили надважку чашку для офісних ледарів. Ой, тобто для співробітників, яким постійно не вистачає часу для спортзали. Тепер проблему вирішено. Чашка гантеля допоможе накачати м'язи, попиваючи каву за робочим столом. І вона дійсно зробить ваші руки сильнішими, адже її вага 8,5 кілограмів. Насправді все починалося як жарт. Але з'явився такий ажіотаж, що пізніше шведські винахідники випустили дві лімітовані партії, які відразу ж розкупили. До речі, ціна однієї такої чашки $850.
Вже навіть робот-хірург мало кого здивує. Але людиноподібні роботи, яких показали на конференції в Пекіні, налякали своїми неймовірно реалістичними рисами обличчя навіть найміцніших винахідників. Жінки-роботи здатні імітувати характеристики шкіри та обличчя людини, що дозволяє їм з дивовижною точністю відтворювати людські вирази та рухи. Їхній зріст і вага вже ближче до людських. Робот-домогосподарка може керувати розумними побутовими приладами, прати та складати одяг. Такі жінки навіть здатні приготувати сніданок, наприклад, посмажити вафлі. Ну і, звичайно, вони можуть спілкуватися з людьми. Вони настільки нереально олюднені, що, здається, начебто Китай під виглядом машин показав живих дівчат. Якщо ні, то ще трохи, і чоловіки почнуть заводити собі отаких механічних жінок замість звичайних.